Доброго дня! З вами компанія АІКО. Хочемо показати вам штанговий видувач мінеральних добрив, що знаходиться у нас на майданчику. Машина призначена для внесення сухих мінеральних добрив. Ширина, робоча ширина штанги вісімнадцять і три метра. Робоча швидкість п'ятнадцять кілометрів за годину, об'єм бункера п'ять тисяч шістсот літрів, це першого бункера, та вісімсот п'ятдесят літрів другого бункера. Машина має змогу одночасно вносити два продукти. Потреба в гідравліці машини сто тридцять два літри за хвилину при тиску двісті бар. Машина працює по ізобас або за допомогою свого монітора. Також встановлена ось зверху видно антена, джі пі ес-антена. Подача добрив здійснюється за допомогою транспортера, що дозволяє вносити практично будь-які сипучі матеріали. Штанга виконана з нержавіючої сталі. Дозування кількості кілограм на гектар відбувається за допомогою гідромотора. Це що по першому бункеру, другий бункер підключається за допомогою електромуфт і приводиться в рух за допомогою гідромотора також. Норма внесення добрив по першому бункеру від сімдесяти восьми до тисячі двохсот кілограмів на гектар, по другому бункеру від десяти до ста кілограмів на гектар. Машину оснащено широкими колесами, світотехнікою та тентом для закривання бункера. Вага пустого розкидача три тисячі триста кілограмів, транспортна ширина три метри, транспортна висота три шістдесят шість, висота загрузки три метри.